Всім доброго дня, всіх щиро вітаю на своєму каналі. І сьогодні я з'явилася лицем в кадр не тому, що я буду відповідати на питання тегу, а сьогодні я вам хочу розповісти про один чудовий проект, який організувала Олександра Пайк, і називається він «В'язання незламних». Всі ви знаєте, що в нашій країні йде війна, жорстока війна, я хочу вам сказати, так як ворог винищує не тільки фізично наших людей, а і емоційно. І наразі у нас ідуть обстріли критичної інфраструктури, а зокрема електричних мереж, електричних там всіляких об'єктів, теплооб'єктів, водопостачання. І цим самим намагаються вивести людей із рівноваги, знищити їх морально та фізично. Але ні, ми не такі, ми дуже крепкі українці, ми все витримаємо, і які б не були складні умови, ми до всього пристосуємося і ми будемо жити далі, і взагалі ми переможемо. Перемога за нами. Ми віримо в наших захисників, і тому ми якомога більше намагаємося їм допомогти і цим самим допомагаємо і собі. Що ж таке цей проект «В'язання незламних»? Це про те, що ми об'єднуємося, всі в'язальниці. В нас на дуже-дуже багато людей в'яже, як для Зе Се У, так і для діток, так і для переселенців, так і для будинків престарілих, для інтернатів, для будинків інвалідів, для всіх. В'яжуть дуже багато людей. Не всі ведуть свої канали, не всі являються блогерами, але в'яжуть дуже багато. Є навіть бабусі дев'яносто з чимось років, а вони, вона стільки цих шкарпеток нав'язує для наших воїнів, що це тільки не передати. І в'яже люди ці, вони кажуть, я не можу фізично, але я хоч чимось, чимось допомогти. І от ми цим проектом, Олександр хоче об'єднати нас, українських в'язальщиць, і ми будемо в'язати в нинішніх умовах. У мене зараз горить світло, <laughs> хоч на мене падають там тіні, але це не так важливо в зрівнянні з тим, що світло появилося. І в нас цієї ночі знову бомбили місто, знову розрушили енергетичні об'єкти і знову світла немає. Це з'явилося світло навіть не за тими графіками, які у нас були раніше, до яких ми більш-менш починаємо звикати, А відключили екстрено, і це дали на декілька годин, не знаю наскільки за цей час ми намагаємося зарядити телефони, там павербанки, хто що встигає зробити за цю годинку, і я думаю, що, мабуть, на слідуюче відключення світла буде, не буде довго. Звичайно, нам в сільській місцевості проще з тим, що ми себе можемо обігріти, дуже складно людям у місті. І дуже складно людям у будинках престарілих, і в інтернатах, та всім, і в квартирах, і дітки маленькі. Ну, взагалі ситуація дуже складна, але ми боремося і не здаємося. І так, цей проект у нас передбачає чотири теми. І перша тема – це в'язання для З С У. Зараз дуже багато всього в'яжуть: мітенки, носочки, бафи, балаклави, шапки, жилетки. В нас багато є різних благодійних фондів, є і чарівниці добра в кожному майже місті, є свій куратор, є і петельки добра, які в'яжуть для діток від нуля до шести років і відправляють з волонтерами в тільки деокуповані території, і навіть якщо волонтери десь можуть проїхати максимально, де ще йдуть якісь бойові дії, передати хоч трошки якихось теплих речей людям, для діток і для, ну, для різних категорій населення, то ми вже стараємося в'язати все, хто що може, кому що до душі, але це завжди знаходить свого власника. І іграшок багато для діток, вони дуже-дуже радіють цьому всьому в цих складних умовах. Так от, в'язання для З С У. В'язання для З С У для мене буде це першою темою, яку я візьму для в'язання в наступний тиждень. І в'яжу я отакий баф. Звичайно, він тут на камері дуже-дуже яскравий, а насправді це така ем, трава, знаєте, і не ярко-зелена, а така, тому що іншого кольору в мене просто немає. Але у нас в Одесі є бригада, яка попросила допомоги. І ми зараз максимально, хто що встигне за цей короткий час, на який вони приїхали на відпочинок маленький, що є зв'язати і передати хлопцям хоч трошки чогось для того, щоб вони могли утеплитися. Так, другою темою у нас щось на, на що не вистачало часу. Так, звичайно, у всіх є недов'язи, у мене їх дуже багато, так як я <laughs> захоплююсь, тут перегораю, починаю щось інше, і люблю починати багато процесів, і не завжди я встигаю їх дов'язувати, або переключаюсь на щось важливіше і вже в'яжу е, щось далі, і так виходить, що в мене залишаються такі недов'язи. Таким одним, один недов'яз, який я дуже би хотіла пов'язати, це буде джемперок для моєї доньки. Я, коли візьму цю тему, я вам його покажу і розповім про нього трошки більше. А зараз ми йдемо далі. Так, третю тему «Щось для улюблених». Ну, тут можна в'язати для всіх улюблених, для рідні, для дітей, для тваринок, для друзів. І в цій темі я буду в'язати, хочу зв'язати своїм колегам <laughs> на роботу. Ми втрьох знаходимося в кабінеті і завжди на Новий рік радуємо себе якимись такими подаруночками. І ось я хотіла зв'язати наступний рік, у нас рік кролика чи зайчика, <laughs> чи котика, і я хотіла зв'язати їм по зайчику. Тому в рамках цієї теми я буду в'язати цих зайчиків, я вже дещо розпочала і тому буду продовжувати. І дуже сподіваюся, що я встигну це все зробити, тому що в мене <laughs> буває, що перед Новим роком я можу потім уже ніч не спати, але все це доробляти. Але зараз не сильно не поспиш, чи там не сильно доробиш, тому що світло вимикають, і треба вловити той момент, коли це світло з'являється, тому що на дворі дуже-дуже пасмурна погода, і в будинку прямо темно. Темно навіть таке щось робити, ти не бачиш, що ти робиш. І в мене ще тераса, яка закриває вікна, і ще робить більше <laughs> такого тінів, і ну, взагалі дуже темно, хоча б сонечко тако вийшло на декілька днів, щоб було трішечки видніше. Значить, в рамках цієї теми я буду в'язати зайчики, потім я вам покажу. У мене вже є один зв'язаний, який я зв'язала для себе, це я приймала участь в онлайн-марафоні, і я хочу таких ще зв'язати для своїх подруг. Так, і четверте, щось на перемогу. Ну, щось на перемогу тут, перемога для всіх це таке дуже розширене поняття, да? Для наших людей в нинішніх умовах пережити сьогоднішній день – це також перемога. Пережити ніч, коли бомблять, чи коли ці тривоги свистять, чи коли немає світла, і є у людей діти маленькі, це також перемога. Пережити ті дні, коли немає опалення, це перемога. Зігріти когось, чи, ті, чи щось зв'язати для діток з інтернатів, щоб зігріти їх в нинішній час, це також перемога. Перемога – це коли наші хлопці відвоюють якісь села і міста, це також перемога. Тобто перемога – це таке велике, широке поняття, і в рамках цієї теми я буду в'язати для діток на благочинність. Я і так багато в'яжу, Для себе я в'яжу мало, так як я така дівчинка крупна, і великі ці речі <laughs> мені в'язати дуже-дуже нудно, буду казати, хоча іноді мене це зацікавлює, я можу загорітися, не можу остити до цього проекту, потім знову його взяти, а в'яжу своїм донькам і в'яжу на благочинність. Тому зараз в мене є декілька начатих проєктів для діток незакінчених, і я думаю, якщо я їх дов'яжу, це буде моя перемога над цими проектами, і чим швидше я їх дов'яжу, виперу і передам діткам, тим скоріше їм буде від цього тепліше. І це буде така ось моя перемога. І в'язання для перемоги. Звичайно, тут можна і брелочки пов'язати, я також в'язала сердечки двокольорові, можливо, щось також ще зв'яжу із таких брелочків. Ну, це я вже не буду казати, як там вийде. Головне, щоб мені вийшло дов'язати діткам. Що я хочу сказати? В цьому проєкті не обов'язково, щоб всі процеси були закінчені. Головне прийняти участь і головне спілкування. Ми спілкуємося, у нас є своя група в Телеграмі, тому всі бажаючі можуть приєднатися до нас як в Ютубі, так і в Інстаграмі, і взагалі всі, хто може, у кого є Телеграм, пишіть під цим, під моїм відео чи під відео Олександри, ссылочку на це відео запрошення я залишу в себе в інфобоксі. Пишіть їй, і вона надасть вам ссылку для того, щоб ви могли приєднатися до нашої групи і пов'язати разом з нами. У нас буде п'ять звітів, чотири це по темам, де ми будемо звітувати ось за першу тему, і я плани, що я буду брати на наступний тиждень в'язати. І в кінці ми зробимо підсумки, що ж ми все все-таки встигли зв'язати за цей час і які наші результати. Звичайно, такі процес, проекти надихають, тому що ти якось трошки ускоряєшся, хочеш також щось зв'язати, щоб показати. І... Але все це не примусово, все має йти від душі. Взагалі, коли в мене нема настрою і, або такий не дуже гарний настрій, або я чимось засмучена, я взагалі за в'язання не беруся, щоб не передавати свою якусь на той час, так, можливо, негативну енергетику ні дітям, ні іншим людям. Тому я в'яжу завжди, завжди з хорошим настроєм і думаю, що тепло мого серця, тепло моїх рук передається цим виробам, і вони зігріють того, кому це все дістанеться. І так, я ще раз всіх запрошую, приєднуйтесь до нас і пов'яжемо чи при свічках, чи при світлі чи при світлі дня, це вже не має значення. Головне, що ми в'яжемо, головне, що ми боремося і ми не здаємося. Ми незламні, і це наш проект "В'язання незламних". І так, всім до скорих зустрічей. Слідкуйте на моєму каналі за моїми відео. Хто не підписався, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, залишайте своє побажання. Можливо, хтось не може приєднатися до в'язання, так як не вміє в'язати, але може якось допомогти інш, в інший спосіб. Наприклад, можливо, може купити ниточки чи для шкарпеток, чи для якихось теплих речей для діток, щоб пов'язати для них. Ви також можете таким чином допомогти створити щось для перемоги. Вам тільки варто комусь написати, передати ці ниточки чи вислати, там, ну, як уже домовимося. І, і ви також приймете участь у якомусь благочинній акції для того, щоб допомогти З С У та всім людям, які цього потребують на даний час. І так, всім до побачення і до скорих зустрічей. Пока-пока!